Усім привіт, друзі! В цьому відео я би хотів поговорити з вами, як саме ми можемо стати амбасадором проекту Sei Network або ж капітаном. Це одне й те саме. Відповідно, ми розберемося, як іти по цим сходинкам і як ми можемо стати амбасадором. Отож, давайте приступати. Для легшого розуміння варто нам перейти на Atlantis International Growth Program, це спеціальний Notion документ, де ви можете почитати всю інформацію за цю амбасадорську програму. Я його обов'язково залишу в описі до відео. Відповідно, у нас є інфографіка, в якій ми можемо побачити різні рівні на Sei Network. Наприклад, перша — це Sailor, це тоді, коли ви тільки заходите на сервер і, по суті, отримаєте роль Sailor за верифікацію. Наступний це йде Crew Member. Як його взагалі отримати, давайте відразу перейдемо до Discord. Як тільки ми потрапляємо в Discord, нам потрібно знайти одного з ком'юніті-менеджерів і написати йому в особисті повідомлення про те, що ви хочете стати crew-мембером. Він вам дасть інструкцію, тобто вам потрібно буде підписатися на усі соціальні мережі проекту Sei Network. Також вам потрібно буде заповнити спеціальну форму, вона проста, там не потрібен ніякий контент, і відповідно модератор видає вам цю роль. Відповідно, коли ви стаєте crew-мембером, вам потрібно вже створювати контент, допомагати проекту і допомагати новачкам. Для чого ми це робимо? Для того, щоб перейти на другий рівень, який називається офіцер. Відповідно, для того, щоб стати офіцером, нам потрібно заповнити спеціальну форму, але перед цим нам потрібно зробити трішки контенту і допомогти проекту. Наприклад, якщо ви робите декілька контенту, наприклад, Twitter, Thread, робите інфографіку та робите статтю, ви вже можете податися на офіцера, заповнити форму, вказати там свої найкращі роботи, і якщо команду все влаштує, то вона вам видасть цю роль. От і ми на пів шляху для того, щоб стати амбасадором. Як же ним стати? Для того, щоб стати амбасадором, потрібно виконувати хорошу і корисну роботу для проекту. Що це мається на увазі? Є у нас, наприклад, General чати, є у нас регіональні чати. Ви там переписуєтесь, але не просто переписуєтесь, а стараєтесь допомогти новачкам, підсказати те, що ви знаєте, допомагати для того, щоб їх облегшувати їм вступ в Sei Network мережу та взагалі в проект. Відповідно, це перше, що нам потрібно робити. Наступне – це створювати контент. Це також дуже важлива річ, про яку не варто забувати. Куди нам скидувати контент? Ми скидаємо контент в гілку Community Content. Як ви бачите, тут є багато робіт, які скидають учасники.
Як і офіцери, так і капітани, так і майори. Відповідно, нам потрібно сюди надсилати Twitter-треди, інфографіки, відео, моушн-відео, статті, меми та все інше. Саме краще виконувати саме те, що вам найбільше подобається і те, що ви найкраще вмієте робити. Якщо ви найкраще вмієте робити інфографіки, ви виконуєте саме їх. Якщо ви вмієте класно писати статті, ви пишете їх. Бажано, звичайно, все компонувати, тоді ваші шанси набагато збільшуються. Відповідно, це дві, два самих важливих фактори, яких треба враховувати. Ідемо далі. В кінці будь-якого місяця у нас подається форма на капітана. Будь-який бажаючий офіцер може прийняти участь і заповнити форму для того, щоб стати капітаном. Там потрібно буде вказати свої соціальні мережі та вказати п'ять найкращих ваших робіт. Саме по ним буде обрані п'ятдесят капітанів. Це було так в цьому наборі, як буде в наступних ще невідомо, але я думаю, приблизно та й сама цифра. Відповідно, вам потрібно зробити таких п'ять робіт, які можна буде викласти в топ п'ять найкращих, і за які вас помітять і вас винагородять цією роллю. Відповідно, після того, як вас винагородили роллю, ви продовжуєте свій шлях, ви можете стати майором. Вам потрібно зробити щось унікальне, допомагати, додавати різні ідеї, або адміралом, вам це вже, по суті, постійна full-time, як називають, повна робоча, робочий процес. Ви, відповідно, виконуєте всі завдання від команди, зв'язуєтесь з ними і, по суті, це ваша повноцінна робота. Ідемо далі. У нас є спеціальна табличка, де ми можемо побачити, які у нас є ролі, що потрібно нам досягти, що ми можемо робити і які з нього переваги. Відповідно, якщо ми тільки офіцери, у нас є шанс виграти Sei токени, але якщо ми капітани, то ми вже попадаємо в Bounty Board, тобто таблицю винагород, де ми можемо отримувати токени. Також ми можемо отримувати доступні токени. Ми будемо мати різні переваги перед іншими, а саме доступ до різних DeFi ресурсів, до закритих спільнот і так далі. З майором там ще краще, і також ми можемо подивитися ось таку інфографіку, де дуже простим способом і мовою показано, що це за роль і як її отримати. Отож, друзі, я думаю, ви зрозуміли, як отримати нам капітана. Нам потрібно спочатку написати модераторам і отримати роль crew member. Далі ми робимо контент, отримуємо роль офіцера, і на протязі всього місяця ми по максимуму стараємося, виконуємо контент, допомагаємо новачкам в чаті, підтримуємо ком'юніті для того, щоб стати капітаном і заповнити в кінці місяця форму. Ось такий шлях нас чекає. Я думаю, що у вас все вийде, якщо постаратися, то все можливо. До зустрічі!